Привіт! Мене звати Дяків Діана. Мені шість років. Я приїхала із мальовничого містечка Коломия Івано-Франківської області. Я дуже люблю танцювати та співати. Якщо я не можу вивчити вірш, то я його співаю. А найбільше мені подобається «Крок до зірок». Я обіцяю, що коли я виросту, то обов'язково стану вчителем вокалу і буду сидіти в кріслі журі та оцінювати талановитих дітей України. Крок до зірок! Файне шоу!
Вона реальна загроза для наших суддів, адже стверджує, що коли виросте, то буде членом журі нашого шоу.
Зустрічайте! Із величних Карпат прямо на сцену «Крок до зірок» завітала драйвова дівчина із драйвовою піснею.
Діана Дяків, місто Коломия Івано-Франківської області.
На дворі нічка чорні коси розплітає, ласкати місяць посміхається в вікні, а я мелодію прекрасно поринаю, до мене музика приходить у вісні. Співай, сопілочко моя, хай пісня лине, хай залунає волі в лісі у гаю. Пасих усюди, хай несе сім'я пташина, під ніжна голос душу лайну твою. А ті акорди дивовижні збережу я, в саду калинову я гілочку знайду, сопілку виріжу із неї на світанку, і сни чарівні всіх до себе запрошу. Співай, сопілочко моя, хай пісня лине, хай залунає полі в лісі у гаю. Усіх усюди хай несе сім'я пташина, під ніжна голос душу лайну твою. Плететься птахи світи сильно кожну гілку, Захочуть музику послухати вони і проспіває їм калинова сопілка пісні чарівні, що мої приходять сни. Співай, сопілочко моя, хай пісня лине, хай залунає полі в лісі у гаю. Посих усюди, хай несе сім'я пташина, ти ніжна голос душу лайне твою. Співай, сопілочко моя, хай пісня лине, хай залунає полі в лісі у гаю. Посих усюди, хай несе сім'я пташина, ти ніжна голос душу лайне твою. Ти ніжна голос душу лайне твою. Ти ніжна голос душу лайне твою. Дякую.
Цікаво, чи вразила вона наших суддів?
Слово вам, Степан Гіга!
Коломіяночко, ти така красива, ти таке чудо. Ти чула, яке задоволення отримали сьогодні глядачі від тебе, від того, що ти показала. Я б хотів, може, тобі щось підказати, сказати щось, але я не маю що. Тебе все є. Тобі дав Бог усе.
Дякую.
І я радий за тебе. Удачі тобі.
Дякую.
Алла Попова!
Діаночка, ти справжнє втілення і співочої, і народної культури свого регіону. Як ти вбрана? Прекрасно. Народні майстрині для тебе старалися, ми бачимо. І до сліз втішає, до сліз радує, що ти так прекрасно вбрана. А як ти яскраво, як ти дзвінко співала. Щасти тобі.
Дякую.
Михайло Поплавський!
Діана, я тобі хочу сказати, ти дуже мила, симпатична, красива. В шість років достойно виступила на головній сцені Першого національного. І приємно те, що ти сьогодні ще й з балетом приїхала. І ну просто я коли подивився, наприклад, на твій костюм, і яка ти така маленька україночка, я вже можна було не слухати, десятку ставити. Спасибі, так тримати.
Дякую.